О, Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси й сохрани під покровом Твоїм моїх чад, тут назвіть імена, усіх юнаків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі матері. Укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в страху Божому і в слухняності батькам. Умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене в образ Твого небесного материнства, вилікуй душевні і тілесні рани дітей моїх, назвіть імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитину цілком Господові моєму Ісусу Христу і Твоєму, Пречиста, небесному заступництву. Амінь.